Прилипко заявляє, що губернатор проти. Особисто таким чином було сказано. От я реально питаю про те, і нам, депутатам селищного голова сказав, що а губернатор проти об'єднання громади. Я кажу, ну не може бути цього. Тому у нас виникла думка поїхати до губернатора, запитати дійсно, чи проти він чи ні. Тому що пан Олександр завжди був за це. А ви як керівник певного напрямку, представте, хто
Ну, я можу сказати, що, ну, мене звуть Ликов Дмитро Ігорович, я виконуючий обов'язки директора департаменту містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації. Саме на мене покладені посадові обов'язки з приводу розгляду документів, які подаються по об'єднаним територіальним громадам. Ми проводимо аналітичну довідку, фінансову довідку щодо їх спроможності. Визначаємо, чи відповідають подані документи закону України про добровільне об'єднання територіальних громад і тій інструкції, яка на сьогоднішній момент визначає цей порядок. На рівні Київської обласної державної адміністрації наразі створена робоча група, до якої будуть входити і депутати обласної ради, і пан губернатор, і представники небайдужих, активісти, громадські організації. Це відкрита група. І в рамках цієї відкритої робочої групи будуть розглядатися ті питання, які потребують додаткового узгодження та додаткової аналітики. З приводу принципової загальної позиції губернатора можу сказати, що принцип децентралізації, він стоїть у пріоритетних питаннях на кожній оперативній нараді. На усіх засіданнях це питання стоїть першим, яким чином проводиться ця робота. Тому можу вам сказати, що губернатор не може бути проти об'єднання, тому що це завдання держави, це завдання президента. Єдиним форматом перспективи об'єднання територіальних громад є відповідність діючим законодавству. Тобто, якщо громада за, депутатський корпус за, і це відповідає тій методиці, яка затверджена, то губернатор не може бути проти, тому що це його робота — зробити все можливе для того, щоб це було реалізовано.
Скажіть ще таке, будь ласка, питання. А в цю робочу групу, яка там вона відкрита, чи запрошувалось в даному випадку, в нашому, да, ситуації, чи запрошувалося в цю робочу групу пан Юрій Прилипко, голова селищної ради Гостомеля, як керівник, або, можливо, якісь пропозиції від вас чи поступали, чи ні?
Я можу сказати лише по пам'яті, він туди не входив, тому що ця робоча група, вона стосується принципової роботи всієї Київської області. Скажімо, ініціаторами були, це були Біла Церква, Фурсис, Шкарівка, там були проблемні питання, ми ці питання за допомогою цієї робочої групи вже вирішили. Ми дуже плідно попрацювали по Переяслав-Хмельницькому району. На понеділок була підписано розпорядження про створення Великодимерської громади Броварського району. Тобто ми бачимо, що дії губернатора саме направлені на те, що подаються документи до Центральної виборчої комісії, документи подаються до Міністерства регіонального розвитку для прийняття остаточних рішень. Тобто ці документи, вони не ховаються.
Ні,
Вони не рвуться, вони дійсно в робочому порядку розглядаються і передаються на розгляд до компетентних органів.
І скажіть, чи за останній час, коли була ця створена комісія, чи були там які будь-які питання стосовно Гостомеля чи Гостомельської об'єднаної громади?
Тобто ця робота проводиться. Ця комісія, вона дуже свіжа, вона була створена не більше ніж тиждень тому назад офіційно розпорядженням затверджена.
Угу.
До того робоча група збиралася в постійному такому режимі дискусії. Ну, питання по Гостомелю не піднімалося.
І ще таке питання, чи можна в цю групу війти гостомельчанам, бажаючи, можливо, депутат, можливо, голова нам захоче, можливо, активісти громади, якщо потрібно буде це для спільного якби прийняття рішення?
Дивіться, ця робоча група, вона відкрита, там немає жодних обмежень, але для того, щоб ця робота проводилася достатньо плідно і в результаті ми мали не балаган, не базар, а дійсно професійну дискусію, було б доцільно надати якихось представників дійсно від громадськості, від депутатського корпусу, від адміністрації і від активістів.
Угу. Зрозуміло. Так.
Тобто для того, щоб ви могли висловити свою думку, ви можете на моє ім'я особисто, на виконуючого обов'язки директора департаменту написати заяву. І коли будуть розглядатися питання з приводу Гостомельської громади, вас будуть запрошено в визначений термін, і ви зможете висловити власну думку.
Все, дякую тоді. І скажіть, нам можна буде писати офіційно не на ім'я губернатора, навіть на вас, да? Стосовно того, що просимо вас прийняти в комісію по такі-то питання.
Дивіться,
По порядку, да?
є певний порядок документообігу.
Угу.
Безпосереднім виконавцем усіх цих робіт являюсь я.
Так.
Тому, якщо ви будете писати на мене, ви, ну, значно скорочите термін розгляду цих документів, тому що є і заступники губернатора, і профільні юристи, і так далі.
Ну, я що і питаю, да. Зрозуміло.
Тобто ця адміністративна ланка, вона достатньо довга. Ви маєте можливість звернутися безпосередньо до людини, яка приймає рішення і в департаменті якої ці документи розглядаються.
Ну да. І ще останнє питання, скажіть, і на вашу думку, скільки із досвіду вашого, враховуючи, що ви вже займаєтесь децентралізацією влади, громади об'єднаними, і є ця створена комісія, вже неділю як існує, скільки мінімум потрібно подати людей, двоє чи троє чи більше, від громади, від представників сюди в комісію, для того, щоб було достатньо.
Да.
А чому я питаю, я поясню, тому що у нас є створена робоча група, уже 2 роки як створена на місцевому рівні, і вона відпрацювала ці питання, до речі, дуже позитивно.
Ну, з моєї точки.
Можливо, я не знаю, чи нова людина, чи ні, ну, на теренах Київщини в плані адміністрації, але наша об'єднана громада Гостомель була одна з найперших показників, коли ми зробили пакет документів і він був правильний, відверто чесний, по всій Україні з нас брали приклад. Чому я запитую?
Ну, на теренах Київщини я працюю вже 10 років. 10 років був головним архітектором Вишгородського району.
О, тоді ви знаєте, вибачте. А, ну, я зрозумів.
Це ми з вами сусіди по територіальному устрою ми знаходимося неподалік.
Сусіди, все, я зрозумів. Це дуже добре.
Тут я працюю лише 2 місяці, але за ці 2 місяці я дійсно вже встиг побачити деякі проблемні моменти є, такі гарячі точки, які потребують додаткової уваги.
Угу.
З моєї точки зору, більше Трьох осіб призначати до цієї роботи робочу групу не потрібно, тому що є представник громади громадських організацій, представник влади і людина, яка буде мати певну, скажімо, або фахову освіту, або знання для того, щоб вступати в дискусію і бути або опонентом, або підтримувати ті чи інші рішення.
Я теж зрозумів. Угу.
Перепрошую, комісія була створена в четвер, ви казали, це яке число?
Ну, на минулому тижні вона була створена. Ну, дати я зараз не пам'ятаю, по пам'яті у мене дуже багато документів.
Ну, близько тижня вона створена, так?
Да.
Да?
Близько тижня вона створена. Ми чому її вже зробили офіційно? До того моменту ця робоча група вона була створена в неофіційному режимі для того, щоб достатньо мобільно, швидко приймати ті чи інші рішення. Коли це вже переходить в статус офіційного, то є певна прелюдія підготовки документів, ознайомлення і так далі.
Зрозуміло, да, ми так само це проходили.
Да. Тому ми спочатку працювали самостійно. З моєї подачі ми визначили, що це дійсно є дієвим органом, орган, який має вирішувати спірні питання, консультативні питання. Цей орган запрацював, і тепер ми маємо бажання, намір його вже перевести в такий офіційний статус і працювати надалі.
А ще питання, враховуючи певну таку інертність при певних обставинах і ситуаціях, чи є можливість якогось терміну роботи цієї комісії, вона визначена чи ні?
Комісія збирається по мірі необхідності, тому я вам кажу, що якщо ви будете писати безпосередньо на мене заяви звернення, і якщо в цьому буде вбачатися дійсно реальна необхідність створення цієї групи в найближчий термін, вона буде створена одразу і матеріали будуть передані.
Угу. Ми напишемо, так.
Тобто така можливість є. Ця група, вона діє на постійній основі, це не одночасна якась така піар-акція, це дійсно робочий орган.
Да. Угу.
І він приблизно, тобто я ж хотів би акцент деякий почути, тобто на певний термін він там може, ця група буде працювати, місяць, два.
Ні, ця група на постійній основі працює. Ну, сьогодні у вас є питання, через 2 місяці немає питань, потім знову вони з'являться.
Знову являється, да.
Да. Це не ситуативне, ще раз, не ситуативне збіговисько людей та фахівців.
Зрозуміло.
Це на постійній основі ми будемо співпрацювати і визначатися ті потреби, які є.
Просто що термін, я перепрошую, а термін, ви ж розумієте, що якщо будуть так питання весь час виникати, то
І ще скажіть, будь ласка.
Ну, в рамках дивіться, я розумію, в рамках об'єднаної територіальної громади за протокольним дорученням діяльності цієї групи будуть виноситися ті чи інші пропозиції і буде визначений регламент.
питання до об'єднаної громади ми можемо дійти через рік, через два, а то й через 10 років.
Тому якщо ми, наприклад, будемо розглядати там Гостомельську громаду і ми будемо визначати певну проблематику, то в рамках результативної нашої співпраці будуть визначені відповідальні особи за ті чи інші питання, строки по виконанню, підготовці документів. Певна інертність розгляду цих питань, вона більш за все пов'язана з діяльністю органів місцевого самоврядування.
На місцях.
Це Час, який потрібен зібрати людей, провести громадське обговорення, підготувати проекти рішень, передати їх депутатам на ознайомлення, попрацювати по комісіям і так далі. Тобто діяльність на місцях, більш активна діяльність на місцях, вона може давати гарні плоди вже в будівлі обласної адміністрації. В нашому департаменті і губернатор – це ті люди, ті особи, які не зацікавлені в тому, щоб цей процес зупинився. У нас Київська область за статистикою по Україні і так займає одне з останніх місць.
Угу.
Ну, в тому є певні пояснення. У нас кожна громада, кожен населений пункт, який знаходиться неподалеку від міста Києва, вважає себе самодостатнім, незалежним і фінансово, і політично, і адміністративно. Тому процес об'єднання, він саме буксується і притримується саме на місцях, не в будівлі обласної адміністрації. Ми
Дякую.
І ще
зацікавлені в тому, щоб це було.
Дякую.
таке питання, вибачте, а я розумію, що ця група створена офіційна чи комісія, так? Ви кажете, тиждень тому, і до цього були, скажімо так, робочі наради і так далі.
Да. Робоча нарада, так.
У мене питання до депутата Гостомельської ради. Скажіть, пан Прилипко, голова Гостомельської ради, хоча б один раз був на всіх нарадах неофіційних, офіційних, просто, скажімо так, негласних?
У нас не збиралися наради з приводу Гостомельської громади, тому його і не мало бути на цих нарадах.
Не було ні разу, так? Да? Я чому точно, що було.
А я ж перелічив ті громади, які ми, це Переяслав-Хмельницький, це Обухівський і Броварські райони ми відпрацювали.
Да, ви казали. Тобто не запрошували.
І результатами цієї роботи вже є Великодимерська громада Броварського району, в Переяслав-Хмельницькому районі ми готуємо Медвинську, це Циблівську громади.
Угу.
А по Обухівському району є складне питання, і ми підготували запит на Мінрегіонбуд з приводу отримання методологічної допомоги по Обухівському району з приводу розривності території.
Я так розумію, на завершення нашого питання
А ще Прилипка, чи він ініціював цей Прилипка Юрій Ілліч таку активність з цього приводу? Чи були за ці 2 місяці вашої роботи?
голова селищної ради.
Ну, в період моєї діяльності такої плідної співпраці, там щоденних телефонних дзвінків або обміну офіційними листами, воно
Да.
Не було, так? Да?
не було.
Я дуже вдячний.
Я би хотів ще уточнити одне останнє питання для всіх, сконстатувати факт. Ми правильно зрозуміли, що пан губернатор Горган Олександр конкретно, дійсно за громаду Гостомеля.
Він
Питання, що проти, не було і не виникло.
дивіться, у
Об'єднаний.
Об'єднання мається, об'єднання.
вас дуже цікаве, дуже цікаве запитання, але я хочу відповісти таким чином.
Бо запитання, да, у нас таке виникає.
Я не можу чітко відповідати за губернатора, але те, що він робить усі можливі дії, щоб громади в Київській області були створені, це факт.
Угу.
І нарада, яка була при головах усіх районних державних адміністрацій, він збирав безпосередньо в будівлі адміністрації мерів міст обласного значення, голів районних державних адміністрацій, визначив, що в найближчий термін для них Є певні пріоритетні питання. І цим пріоритетним питанням є добровільне об'єднання. Якщо воно відповідає закону України і методиці, то з боку обласної адміністрації жодних перепон ви не будете бачити.
Все, дякую за запитання.
Да, дуже ми вдячні.
Запитань не було.
І зараз ми обміняємось телефоном, якщо
Вибачте, було неправильно. Дати
Да, будь ласка.
можливо. Да.
контакт ваш запишу.